І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. І сьогодні ми в найкращому Рошену Києва, а саме біля фабрики Рошен. Подивіться, які тут різноманітні товари, весь вибір, який є, гарні ціни. Подивіться, навіть шоколад Лакмі, знижка 40%. Тут у нас і цукерки, які можна набирати кілограмами такі, є різне, що ви хочете. Ходімо за мною. Тут у нас желейні цукерки, желейки різні, зефір, мармелад, великі знижки, такі навіть є шоколадні фігурки. Тут є отакі, які можете набирати, різні горішки в шоколаді. Отаке зеркало, отакі цукерки різні. Ось гурт такий, кожну годину грають пісню. На нашому ютубі можете подивитися. Ось тут навіть є кава Рошен. Тут у нас різні цукерки в подарунковій упаковці. Батончики Рошен зараз на знижки. Ось, тобто все, що ви хочете. Тут вафлі, все, що хочете, на весь смак.
Твоя улюблена продукція.
Це шоколадки. Ось. Ось весь вибір, який можна тут знайти. Є навіть тортики після 20:00 по знижці. Кожен день можна їсти тортики.
Будемо їсти тортик сьогодні?
Так. Отака продукція у нас. Різний мармелад, птиче молоко. Я зараз вам дещо покажу. Йдіть за мною. Тут стіна з справжніх желейок, мармеладу, рошенівського такого.
Справжні цукерки.
Звичайно, не можна поїсти, але виглядає прикольно. Отут іще такий зефір різний,
Людей там нема.
згущене молоко, масло. Все, що ви хочете.
Враження.
Дуже круто, мені сподобалось. Ну а всім до побачення!